Ну, політична освіта потрібна в демократичному суспільстві. Це потрібно для того, щоб навчати людей стати громадянином своєї країни.
І це був страшенний ризик, і ми дуже переживали. Ми пам'ятаємо цей перший семінар, який був в березні дві тисячі десятого року під Києвом. Але результати, які ми отримали, і той фідбек, який ми отримали від слухачів, він перевершив всі очікування.
Ну, на той момент це було таке дуже велике якесь щастя таке. Мені здавалося, що от після цього а, ну, просто всій державі все піде інакше, тому що там така була величезна концентрація дуже класних людей. І мені здавалося, о, після цього от ми все, дай, дайте мені точку опори, я переверну мир.
Була дуже щаслива зустріти так багато молодих людей. Кожен з них успішний, кожен має свої досягнення, кожен такий яскравий, неповторний. Для мене це було просто переосмислення всього мого життя, всіх моїх досягнень, всіх моїх цінностей.
Те, що ти хотів, прагнув до цього, те, що е, ти вибудовував як свою там особисту стратегію для розвитку, воно точно зазнає е, серйозних змін після потрапляння в середовище надактивних, надмотивованих людей, які готові далі працювати на розвиток країни.
Друзі, якщо ви хочете працювати, для вас це фантастичний та унікальний шанс отримати не лише класних спікерів, абсолютно інші знання, але й команду, яка буде йти поруч вас.
Якщо є така можливість, подавайтеся і йдіть на В П Ш. Якщо ви відчуваєте в собі е, бажання до змін, е, в першу чергу до персональних змін, подавайтеся на В П Ш. Після випуску залишайтеся активними, підтримуйте контакти з мережею.
В П Ш для молодих людей – це одна з сходинок творіння себе. Тому, не вагаючись, читайте тексти і подавайте анкети на дванадцятій ночі.
В ньому ми можемо все.